Поїхали. Будемо відверті, усі ми прагнули, будучи молодими, володіти якимось красивим купе, в тому числі японським. На мою думку, найкрасивіші купе, особливо в 80-ті, 90-ті, це японці. Як би я не любив німців, як би я до них не відносився, все одно японці в цьому плані, вони ну просто браво. І більшість з нас грали в таку серію ігор, як Need for Speed, правильно? З чим у вас асоціюється Underground?
Underground. Что такое underground?
Максимально сильно перділо, а виглядало так, ніби воно тільки що спустилося з Марсу до нас. І, власне, один з таких автомобілів, який мені дуже сильно нагадує саме цю епоху, епоху андеграунду, стоїть збоку біля мене.
3, 6, 9,
Honda. Honda Prelude п'ятого покоління. Як на мене, це от просто... Ну, ми коли вперше побачили цей автомобіль, чому кажу ми, тому що це автомобіль мого дуже хорошого колеги по сумісництву оператора, який знімає дане відео. Ми коли її вперше побачили, ну, це просто, це відвал, пацани, це відвал. Вона виглядає неперевершено. Я в більшості випадків буду говорити саме за візуал автомобіля, не так за техніку, як за візуал. Тому що все-таки купе, воно має бути в першу чергу стильним. Не так швидким, не так якимось мегапотужним, як просто стильним. Якщо воно стильне, ви володієте цим світом, умовно. Ви володієте хорошим автомобілем. Знову ж таки, Prelude, п'яте покоління, 2.2 двигун, не втик, на жаль, не втик, але запхати сюди втик не проблема, правда, оператор? Не проблема. Запхати сюди втик не проблема. Все впирається знов в фінанси, фінансове становище особисто вас. Honda, Honda, Honda. Сьогодні буде дуже велика кількість жартів на одну хорошу тему. Отож, чому цей автомобіль нагадує мені Underground? Хоча він не приймав участі у відеоіграх, він якраз, напевно, демонструє цю золоту епоху автомобілебудування Японії 90-х років. Тому що зараз, чесно кажучи, якщо ми повернемося до сучасних автомобілів, японцям їм немає що продемонструвати. Я не згадаю зараз ні одного японського хорошого автомобіля, стильного в першу чергу, який би, наприклад, від якого я б сказав: вау, ну, класно, класно, виглядає шикарно. Все правильно, всі класні проекти. Хай проїде фура.
Всі топові реально проекти Японії залишилися в 80-ті, 90-ті. Згадайте, які автомобілі робили японці колись і які роблять зараз. Чому немає цих таких брутальних, таких різких на вигляд купе? Фура. Чому зараз немає таких купе, які б, наприклад, от просто зводили нас з розуму? Що вони зараз випускають? Нову Супру з сумісництвом BMW? Ну, такое. Ну, будемо відверті, ну такое. Ну, такое. А тоді оці квадратні форми, квадратні лінії, при цьому таке занижене, як ніби от прикручене до землі купе, ну, я не скажу, я взагалі не знайду людину, яка скаже, що вона не красива, тому що це дуже красивий автомобіль. Цей автомобіль привертатиме просто от сотні очей, і повірте мені, це кидається одразу. Ви тільки сідаєте за кермо, ви одразу ловите на собі погляди. Особисто я, як такий трошки людина, яка наркоманіє від того, що дивляться на те, чим я володію, на мене дивитися не треба. А от на те, чим я володію, мені дуже приємно. Цей автомобіль дасть вам якраз от розуміння того, що ви не прогадали, коли його купили. А це дуже важливо. Це дуже важливо не шкодувати про вашу покупку. Купе! Купе! Це, напевно, мрія кожного пацана. Кожного. Я не знаю людину, яка не хотіла купе. Таких людей не існує. Ну, якщо вам 60-70 років, то вам, в принципі, за руль нахер не треба сідати. А якщо вам 20 років, вам потрібна машина, яка буде виділятися. І це, знову ж таки, вона. Японці, в моєму розумінні, прогадалися тільки з одним. З тим, що зробили його передньопривідним. От чому? Чому, маючи просто всі повадки і показники задньопривідного автомобіля, вони його зробили передньопривідним? Японці. Типу, я не знаю, звертатися це безглуздо, це їхнє особисте. Да, це Honda. Honda, вони, в принципі, чесно кажучи, у мене асоціація з Honda стільки передній привід, тому що от вони там а-ля спеці в передньому приводі. Але S2000 задньопривідна, але NSX задньопривідний. В чому була проблема зробити ще якісь хороші екземпляри? І мені здається, цей кузов, якби він був задньопривідний, це просто відпало. Це просто от відпад, це відпад. Але прайс на неї тоді би був набагато <laughs> більший. Це також варто розуміти, тому що цих автомобілів не так багато насправді, ви їх не часто зустрінете. У нас в місті їх скільки було? 2? 3? 3, 4. І то я згадаю тільки один класний прель, який в нас був. Це той самий синій. Все. Все. Ви їх не побачите. От просто на дорозі, їдучи, це як єдиноріг. Це як єдиноріг, але єдиноріг, який от просто коли себе показує, вся увага буде на ньому. На чому б ви там не їхали, яку б ви там машину не мали. Нова Еска, нова Єшка, нова п'ятерка, нова сімерка, X, хуїкс, GLE.
Всю увагу забере ця машина, а не оце ваше нове. Хоча, знову ж таки, за нові автомобілі, якщо брати суто японців, то, чесно, я навіть не бачу. Я навіть не бачу альтернатив сучасному японському автомобілю. Точніше, я не бачу, що можна купити з сучасного японського автомобіля. Там немає що купувати. Повернемося знову ж таки до цієї машини. Я дуже хочу, щоб вам показали зараз силует суто боковий. Збоку. Ну, це просто як якась... Ну, цій машині заборонено виїжджати на вулицю, бо ППО спрацює, просто, розумієш, таку ракету можуть збити. А на вигляд це дійсно це просто ракета. Задниця. Я хочу окремо заакцентувати <laughs> увагу суто на задниці. Як ви зробили настільки класну жопу? Я не знаю чому, але вона мені дуже подобається. Вузькі фари, масивний бампер і такий ромбовидний вид, да? Ну, ромбовидний вид же ж, по суті, дизайн цього автомобіля, він, напевно, от якраз асоціюватиме цю епоху 90-х, японську епоху 90-х. І японську епоху 90-х і крапка. Все, тут більше нема що казати. Спойлер. Це він не виглядає як порнушна оця херня, знаєш, які чіпають на лануси, там, на оцю всю хрень. Він тут дивиться. Знову ж таки, повертаючись до андеграунду, всі там вішали ті спойлери, оцю всю хрень. Повішати спойлер не проблема, але щоб він виглядав грамотно, оце проблема, тому що <laughs> вчепіть якийсь херовий спойлер, ну, це буде колхоз на будь-яку машину, да? Якщо ми візьмемо... Та є дохіра машин, яким не пасує спойлер, взагалі. Але їх вішають чомусь. А знаєте чому? Тому що, от якраз кажу, в дупі ще андеграунд сидить, і треба себе якось виділити. Тому ми вчіпимо, коротше, полку за 500 гривень, прикрутимо її на саморези, потім там все зігниє, і о. Я думаю, цей огляд буде максимально спокійний, по мені видно. Я поясню чому. Ну, ця машина не викликає зовсім ніякої агресії. Абсолютно. Це дуже красивий автомобіль. Це дуже красивий автомобіль. І в моєму розумінні просто немає до чого прикопатися в ньому. По-перше, він старий, а до старого автомобіля домахуватися, ну це ідіотизм, будемо відверті. А тим більше до такого рідкісного автомобіля. А він рідкісний. Їх в Україні не так багато, на продажі їх ще менше. А на продажі живих і хороших їх майже нема. Плюс це Honda. Це Honda. А Honda звучить гордо. Долбанем по дьоснам.
Oh my.
От саме так, напевно, вас будуть зустрічати люди, коли ви купите собі Хонду, і ваші оці соклубники, да? Хондоводи ж вони ж трошки, блядь, хворі люди. Вони будуть саме так вас зустрічати. Вони, напевно, ви купите собі Хонду, ви автоматом підписуєте асоціацію у вступ до Redliners, так? У вас там оцей найпопулярніший ваш хондодрочерський клуб. І там потім Nice. Чомусь, до речі, японці мені не подобалися в одному. Всі топові і жирні комплектації вони робили на свій ринок. Вони не розповсюджували їх на Європу, вони ще робили виключення американцям. Американцям вони також засилали хороші автомобілі на хороших комплектаціях. А в Європу вони відправляли якусь хрень. Ну, реально топових двигунів на Прелі 220 сил, там був найпотужніший варік, 220 сил, і він був на Японію. Ну, бля, ну що це за хрень? Це те саме, що ви намалювали картину, і ви показуєте її тільки своїм родичам. От все. А толку? Ну толку. Так покажіть її всім, похваліться трошки. До речі, що цікаво в цьому, японці, знову ж таки, я дуже багато буду говорити за Японію 80-х, 90-х, тому що кажу, я, як любитель німецьких автомобілів, я визнаю, що 80-ті, 90-ті були за японцями. Поясню чому. Технології японці, усі найбільші якісь такі примочки в машинах, які ви могли тоді зустріти, це були саме японські машини на... Що, згадали свого «Жигуля» взимку? Вернемося до японців 80-х, 90-х. Всі жирні комплектації, в принципі, якісь технології, це реально були японці. Підрулюючі колеса – японці. Це ще в 32-му гетері започаткували. Я не пам'ятаю, чи це точно не перша, я впевнений, що це не перша машина, яка отримала це. Але от просто як порівняння. До речі, ця машина також мала підрулюючі задні колеса. В цій комплектації так, в цьому автомобілі його немає, але факт того, що ви могли мати такий автомобіль, є. Це японці, от в чому їхня, до речі, перевага, вони роблять складні системи по-простому. От реально, от вони це вміють. Тому що німці зроблять складну систему, вона буде працювати класно, ну через жопу, блядь. Тобто вона, якщо поламається, я хір його знаю, ну вам треба буде прям серйозно попотіти, щоб це зробити. В японцях такої проблеми немає, ви зробите це набагато простіше. Тому що, кажу, там люди, блядь, от Ямете Кудасай, що це за хуйня? От чого ви зараз такою херньою не страдаєте? Чого ви зараз не робите такі от машинки, випускають ті, блядь, короли, камрі, оце говно, ну реально говно, а не машина. Ну будемо відверті, ну це хуйня. Я не розумію просто прикол цієї машини, блядь, і я би собі...
Бляха, як накинуться 3,5.
Та мені до пизди, я не боюся, як казав Ляшко. З іншого боку, тут немає до чого докопатися, тому що зараз автомобільний світ такий, що все винайдено, по суті, все зроблено, ну реально все є. Що нового? Ну нема що нового там, допустимо, ти не вистрелиш якоюсь технологією, тому що реально в машині вже все є. Машина зараз чуть, ну от все, що залишилося, це от просто ви проходите, відкриваєте машину, і вона ще вам доставляє якісь сексуальні послуги. От все. Оце єдине, чого не вистачає зараз в автомобілях. Хоча, мені здається, деякі люди із цим питанням вже давним-давно <laughs> знайшли вирішення проблеми цієї. Тому так, ну, come on, ви собі можете дозволити купити таке купе, воно не є сильно дороге. Проблема їхня в тому, що їх живих мало. Хонд живих дійсно дуже мало, тому що вони всі дрочаться, вони всі крутяться.
<laughs> Якби це дивно не звучало, але вони всі крутяться, вони в всіх планах. Вони жруть масло, вони гниють. Японці, мінус японців кузова. Кузова дуже, ну, нестійкі кузова до корозії, а тим більше при нашому кліматі. В Японії, то понятно, там в них все завжди добре. В них і дороги класні, і в них і ціни на бензин класні, і машини, сука, вони нормальні робили, і серпантини, і є де поїздити. Правда, менти їх дрючать. Я знаю, що от менти в них часто дрючать, але в них все класно, а в нас все херово. Ну, не все. У нас не все херово, у нас все класно. У нас просто проблеми з японцями, вони гниють. До речі, я вам хочу ще показати нюанс купе і нюанс японського купе. Японці, вони ж чим славляться? Тим, що вони мають короткі пісюнчики, вони самі по собі короткі. А я вам хочу зараз продемонструвати, як, ну, по факту двохметрова тополя буде залізати в салон цього автомобіля. Не регулювали сідушки, нічого, от так як оператор сидить. Якби не люк, я б сидів отак. Але є люк, я можу випрямитися. Подивіться на мою посадку спортивну, правда? Ну, от, мінус. Купе. Ну, місця, здавалося б, багато, правда? Ну, по суті, ви можете зробити хороший салон, просторий. Ну, ви, коротше, рішили забити хер, тому що ви ж короткі, у вас маленьке его. І нахер оцих високих хлопців, давайте ми збацаємо так, щоб вони тут взагалі не їздили. Браво, ви досягли свого результату, ви досягли успіху. Високі люди <laughs> таку машину, напевно, не куплять. А якщо куплять, то... Фух, я не знаю, ну я сижу як на табуреті. Знаєш, в мене таке враження, ніби я приїхав до села, мені дали той табурет, прям такий класичний табурет, і я от на нього сів. При цьому ззаду сідушки втоплені. Там ковші такі, типу, прикольні, класні, втоплені. Тобто там я прям відчуваю, як я б свою жопу засадив назад, а хондоводи...
Якби не було передніх сідух, так?
Якби не було передніх сідух, я був би як Гайтавер з поліцейської академії. Ну, але хондоводи, я так розумію, дуже люблять, коли ззаду хтось жопу завалює.
Я поняв, для чого це зроблено. Для таких людей, як ти, знаєш, забирають типу передні сідухи, і ти просто на задніх і на ковшах сидиш. Поняв?
По факту. Ну, по факту. Ногами я би досягав, досягав. Але мені би тоді треба було коробку переносити десь сюди. Ну, я би вже, ну, я, звісно, ну, рука довга, але вже не настільки. Вже не настільки, щоб дьоргати. А дьоргати хондоводи люблять. Що мене завжди так, ну, мені було цікаво завжди, чому японці не заморочувались і не робили консолі на Вони ж на американський ринок все одно робили ліворульні машини. От в нас даний екземпляр, він ліворульний, але я не знаю, чи це європейка точно, чи це американка. Чому от не можна було перенести консоль, якось от ручник перенести сюди, щоб тепер американцям також було зручно шарпати?
Я розумію, що японцям лівою рукою зручно шарпати, тому вони ж люблять і угла давати, і не тільки угла давати. І от це все отак от виглядає, я це розумію. Але, допустимо, німці ті ж самі, вони заморочуються, вони свої консолі на японський ринок переставляють під японських людей. Давайте я назву їх людьми, бо вони люди. Японці отакі. Що це таке? Я хочу от оце. Я хочу це зачмирити. Що це таке? Це ручка, щоб ви трималися. Це що, блядь, крузак? Тут що, посадка така, що тут треба от схопитися за цю річ і тоді свою жопу посадити на цей прекрасний ковш. Ні. Чому ви його не зробили тут? Чому він тут? Що у вас вже настільки короткі руки, що... У вас вже настільки короткі руки, що вам треба сюди тягнутися, ви вже сюди не можете дотягнутися? Це бред. Це повний бред. Але тут є люк, до речі. Японці старі, купе, з люком, ну це фетиш, як на мене. Це, як на мене, фетиш, тому що це рідкість. І таким людям, як я, до речі, зручно. Ви люк відкрили, голову висунули, ви як з танка їдете, і прям нормально. У вас обзор. Сова наскільки крутить головою? 180 градусів. От у вас буде огляд на 180 градусів. За салон тут, по суті, отут як от з Семеном. Тільки в Семена просто все залежало від комплектації, що там нема нічого. А тут вроді все є і нема нічого. Але дивіться, от знову ж таки, я тепер хочу і похвалити. Тут нема нічого, але чому це все зроблено гарно? Чому це виглядає гарно? Чому я не хочу, мені не стає погано від вигляду торпеди, і мені взагалі не стає погано від оцього всього вигляду. Єдиний тут мінус, але це і не мінус. Ну, тобто, вважати це за мінус, це також ідіотизм, я вже чисто прикопуюсь, те, що вона дуже низька. І сідати в неї дійсно от незручно, вилазити з неї незручно, посадка в неї незручна. Ну, незручна для мене. Також будемо об'єктивні, вона незручна для мене. Ну що, я пропоную проїхатися, подивитися, що це за чудо-юдо. Але перед тим, як їхати, у кожного хондовода є певне... Мені розказали просто, мене посвятили в оці ваші щоденні будні. У кожного хондовода є певний ритуал проведення якого вимагає деякого часу, але він обов'язковий. По причині того, що якщо ви це не зробите, то все може бути погано для вашого двигуна і для вас в тому числі. Куди ту кочергу пхати? Сюди? О, ти дивись. Знаєте, що це за ритуал? Я б назвав це японським посвяченням на хорошу їзду суто сьогоднішнього дня. Ти ще мені скажи. Ну що, з Богом.
Що, до речі, мені, в принципі, подобається в таких автомобілях, незважаючи на їхній малий об'єм, в Honda завжди вдавалося витягнути на, дуже пристойну кількість сил на 1 літр об'єму. Тобто з цим в них ніколи не було проблем. Знову ж таки, приборка тут просто, ну, от реально дуже крута, дуже крута. І вихлоп. Вихлоп також прикольний. Мені подобається. Чітка куліса, що дуже важливо для купе, бо в мене, наприклад, не така чітка. В мене не така чітка. Дійсно чітка. По кайфу. По кайфу. Я сижу в цій машині другий раз, по суті, я на ній вже їздив, але це було так, чисто, я б це назвав... Ну, я б не сказав, що я сильно зрозумів цю машину, в чому її кайф. Я зробив просто кружечок по нейтральній території і все. А по суті, давати їй я не давав, тому по факту їду я зараз вперше. Ви чуєте це бу-бу-бу, правда? Оце от, напевно, фішка кожного хондовода похвалитися, що його мотор може бу-бу-бу. Бля, він настільки жорстко бу-бу-бу, що я ліпше закрию вікно. Бо зараз буде чути не мене, а більше вихлоп. До речі, в салоні гучно. Але люк відкритий. Відкритий в нас же ж люк, ні? А у нас люк закритий ще й. Ви поняли? Не мають японці шумки. Не мають. Єдиний, кажу, мінус цієї машини, ну, ладно, не єдиний, їх тут, в принципі, достатньо. Вона передньопривідна. Я дійсно не хотів би собі передньопривідний автомобіль, але це, ну, це суто я. Це особисто такі мої вподобання. Бо я вважаю, що, ну, реально задній привід топ. Пацани, задній привід це топ. Японці. Ой, японці. Які японці? Хондоводи. Ви ж любите задньопривідний, правда? Ви ж любите. Я вас знаю, блядь. Ваші потаємні побажання. Отож, що на рахунок ще цього автомобіля. Ми зараз розвернемося. Я хочу відчути, як він їде на високих оборотах. Я ніколи не крутив цю машину. В мене, в принципі, я, до речі, колись катався на Сівіку. Це був, здається, п'ятий Сівік. Купе седан. Купе седан. Да, він був купе седан. 1,5 двигун.
Якщо купе, то це вже не седан, він просто купе.
Ну, він купе, але й не хетчбек. От, купе седан.
Ну, в них трьохдверний хетчбек, купе і седан.
Ну все, коротше, я помилився, добре, я лох, я помилився, я знаю.
Це три різні кузова.
А так от, що я хочу сказати, що масла вона жерла. Це капець. До речі, у мене був японець. Мій перший автомобіль це був японець. Але що цікаво, що це була Mazda.
І знаєте що? Я заливав 4 літри масла, чисто як на долив. Просто та машина жерла стільки, що я заливав заміну масла. Ну, це нормально. У мене з німцями таких проблем не було. Що на рахунок Honda, ми зробили ритуал, тому ця машина не повинна їсти масло. От я, до речі, не знав, що таке ритуал варто робити, але мені потім пояснили, що це норма, так має бути.
Кожен ранок. Кожен ранок.
Кожен ранок. Кожен ранок перед запуском двигуна. Якщо ви цього не зробите, моліться японським богам. Просто це єдине, що вас врятує. Мені, до речі, цікаво, що на рахунок рульошки. Ти не проти, якщо я її трошки заложу? Але, до речі, на ній весело. Реально, на ній весело. На ній весело, бо ти чуєш бу-бу-бу, і ти чуєш, як на атмосфері в тебе крутиться двигун.
Це круто.
Ну, реально дуже круто. І рулиться вона прикольно, да. Ну, тобто в мене, наприклад, немає якогось страху закласти цю машину в якийсь поворот. Ну, реально, реально. Хоча з іншого боку, це передній привід, тут страху взагалі ніякого не має бути. Тут просто єдине, що може бути, це недостатня... Як оце? Є недостатня керованість і надмірна керованість. От в неї недостатня керованість, тому що якщо ви будете заходити в якийсь дуже жорсткий поворот, ну, враховуючи, що це передній привід, ви не зайдете. Ну, ви просто не зайдете. Хоча, кажу, знову ж таки, я не їздив на цій машині в таких... Я не їздив на цій машині так часто, щоб на оцих гранях водити нею, тому я не знаю, як вона себе поведе. Але я більш ніж певний, що вона досить передбачувана. Це, в принципі, варто питатися тебе, Коля, як вона себе поводить. Але вона не дуже жорстка, насправді, на 17 колесах. Я би сказав, що вона дуже жорстка. Вона нормальна, в міру. В міру. В мене не вилітає хребет. І враховуючи, що це полуковш, в мене хребет не вилітає. Я зараз би так хотів сильно дати, але там оцей Citroen, давай ми його трошки відпустимо. І з другої передачі поїдемо. І ти потім, коли я оце от покатаюся, залиєш літру і все буде чітко. Прикольно, прикольно. Класно. Класно. Дуже чітко. Блін, мені дуже подобається коліса. Дуже. Мені коробка дуже подобається. Це навіть не так, напевно. Ні, ну це від коліса залежить. Вона не розшатана, вона не ушатана, вона не убита. Вона дуже чітка, дуже подобається. Ви прям попадаєте чітко, от, чітко в ту передачу, в яку вам треба. І їде машинка класно. Вона легенька, вона кайфова. Прям мені дуже подобається. Мені подобається, да. Бля, я не хочу це казати, але мені подобається. Да. Я кайфую. Я кайфую.
You could be sitting, taking lunch. The news will hit you like a punch. It's only Tuesday. You never thought we'd go to war after all the things we saw. It's April Fool's Day. Tomorrow never comes until it's too late.
Кажу, коли ти ту машину, я коли ту машину перший раз побачив, я зробив отак. Забери нахуй мої гроші, віддай мені ту машину.